Тоталітарна радянська спадщина має негативний вплив на розвиток державних інституцій. Відповідно до рекомендацій Ради Європи, процеси декомунізації в Україні мали відбутися значно раніше. Їх початок припадає на період розпаду колишнього Союзу, а стихійно активізувався в період Революції Гідності. Це вплинуло на прийняття пакету декомунізаційних законів, які мають покласти край тоталітарним практикам. Про причини ескалації проблеми комунізму в Україні розпитуємо у доктора юридичних наук Ужгородського національного університету Михайла Савчина.
По суті, декомунізації у нас не відбулося, бо коли Україна проголосила незалежність в дев'яносто першому році, це проголошення незалежності було таким собі засобом самозахисту партноменклатури, бо все ж таки група двісті тридцять дев'ять, вона проіснувала до, ну, до позачергових виборів парламентських дев'яносто четвертого року. І комуністи якраз домінували в парламенті, і щоб провести декомунізацію, це було складно собі уявити, тому що це люди були носіями певних цінностей. Да? От. І зрозуміло, це в них була ностальгія. Ну, ностальгія може бути різноманітна. У когось хороша кар'єра вийшла, у когось, ну, молодість і хороші спогади пов'язані з радянським пінк-апом і, і так далі. Да? От. І це, це різні фактори. І, в принципі, я вам скажу так, що під цими символами якраз піднімалася оця публіка у Луганській, Донецькій областях, де із, за інспірацією спецслужби от нашого північно-східного сусіда, де потім воно вилилося от у таку трагедію і, по суті, введення цієї гібридної війни. Хочу нагадати, у вересні дев'яносто першого року було ухвалено указ Верховною Радою про розпуск комуністичної партії, про передачу майна, партійного майна вже до держави. Да. І, зрозуміло, перестала існувати комуністична партія. Вона була поновлена, знову по-новому зареєстрована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Вона вже потім брала участь на парламентських виборах, позачергових парламентських виборах дев'яносто четвертого року. Повернулася, легалізувала своє положення. У дві тисячі першому році Конституційний суд України розглянув справу про конституційність е, указу про розпуск комуністичної партії. Це одна із таких справ, де Конституційний суд застосував зворотну дію положень Конституції України дев'яносто шостого року, бо, зрозуміло, в дев'яносто першому році вона не діяла, і, виходячи з положень вже Конституції дев'яносто шостого року, дав оцінку цьому указові.
Це було законно на той час? Ніхто ж не оспорював цього.
Партії мають розпускатися виключно в судовому порядку. Але взагалі в дев'яносто першому році ці питання не входили в юрисдикцію судів. Взагалі це ж лише в вісімдесят восьмому році було змінено положення про керівну спрямовуючу силу комуністичної партії, це стаття шоста Конституції, Радянської Конституції, ну і Конституції У Р С Р, бо вони ж копіювали ці союзну конституцію, там нічого такого оригінального не було. Це ж суперунітарна держава була. І, і зрозуміло, що, що тоді взагалі не стояло питання, що суд може вирішувати от, е, спори стосовно конституційності, неконституційності партії. Тобто це питання не було врегульовано взагалі. І тоді прийнято було рішення Верховною Радою. Зрозуміло, воно не відповідало певним юридичній чистоті, але ну, застосовувати положення Конституції дев'яносто шостого року на положення Конституції дев'яносто першого року, ну, розумієте, це ж ну, дев'яносто перший рік, це досить ну, суперечливо. Ще вам скажу, там є нюанс у цій справі, що суддя Петро Мартиненко, Микола Козюбра, Іван Тимченко, я їх всіх знаю, до речі, да, ну, Петро Федорович вже помер, царство небесне. Е, ще там двоє суддів, вони ж готували матеріали про розпуск комуністичної партії і так далі. І коли розглядалася справа, то вони заявили самовідвід. І якщо б вони були присутні у, у суддівській колегії, там би дискурс би інакше пішов, там би не було би такої, напевно, ситуації от, про, про те, що би застосовувати зворотню дію Конституції. А це, я ще раз підкреслюю, це найбільш, ну, такі, які особистісно виділялися в складі Конституційного суду, і їхня відсутність задала зовсім інакший дискурс.
Наше законодавство недосконале, тут багато є колізій, але, власне, сьогодні суд розглядає питання по забороні комуністичної партії, і чому ж так довго воно тягнеться вже?
Але дивіться, про що це закони. Один із цих законів регулює питання відкриття доступу до архівів Ем Ге, Ге Пе У, Ем Ге Бе, да, Ен Ка Ве Де і Ка Ге Бе. От, тому що інформація ця засекречена, і там є ціла низка справ, які вела Ен Ка Ве Де, потім в кінці кінців Ка Ге Бе, в яких розкриваються, ну, ці оперативні методи ведення от, їхньої діяльності і різного роду технології, які, наприклад, були застосовані для розхитування ситуації в Автономній Республіці Крим і в Донецькій, Луганських областях, тому що це типові технології, які ще застосовувалися В період національно-визвольних змагань до тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років, і вони все це дублюють. Да. І тому відкриття архіву, воно дуже небезпечно от, для цієї агентури, для тих кротів. Так би мовити, я можу зустрічатися з, із якимось товаришем, наприклад, ходити з ним на теніс чи на волейбол, а потім, а потім він, оказується, тут теж якусь Л Н Р оголошує, розумієте? Тобто він як крот сидить собі, чекає свого часу, коли йому дадуть якусь команду, щоб підірвати з середини ситуацію. А він вже навів от зв'язки, і потім оця мережа піднімається, тут якесь утворення. Доступ до цих архівів критично важливий, тому що вони не, не включені в науковий оборот, не включені в обіг з боку, ну, журналістів, які проводять відповідні журналістські розслідування. Візьмемо там Луганську, Донецьку область. Ну, там народ мобілізувався біля цих пам'ятників тоталітарної епохи. Да, от. Вони відіграють досить таку от, мобілізаційну мають якість, бо це в нас епоха постмодерну, в якій мають велику роль от оці символи, знаки. І тим більше на це зорієнтована діяльність сучасних медіа, це подавати інформацію у спрощеній формі. Якщо інформація подається в спрощеній формі, то вона подається через певні символи, через реклами, через украшення епохи. От. Ну, наприклад, як в Росії це все відбувалося, то, що в них тепер сталося. Я так замітив, що в їхньому телебаченні так в році дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому році почали показувати фільми радянської епохи. Іван Васильович міняє професію, там, операція. І вони позникали, вони лише так дуже рідко показували вже в період вісімдесят восьмого — дев'яносто четвертого років. А потім появляються вже на зламі дев'яностих нульових років е, серіали, там, менти там появилися чи що там. Потім вже появляються серіали про ен ка ве де, що воно, оказується, досить така хороша служба, ну, але ж у них система ж таборів була більш жахлива, ніж в гестапо, це ж є історичні відомості, є згадки, і от оці повстання, Норильське повстання і так далі, ну, в які брали участь от бійці УПА переважно організували, да, і з іншими національними меншинами. В Росії от це оболвання населення почалося з середини дев'яностих років. І все це подається через оці символи. Ну, ну, Іван Васильович меняет профессию. Ну, не все так плохо было в Советском Союзе. Вот основний посил. Через цей, цей механізм от, почалися нав'язуватися цінності, і от уже населення вже було готове. І треба зазначити, що, ну, на цій території в основному російське телебачення народ і дивився.
Якщо, в принципі, з ідеологією все зрозуміло, як воно, що ми втратили за такою, з такою запізнілою декомунізацією?
Ми ж є разюча відмінність від країнами, які це провели, і ми.
Після Оксамитових революцій в наших сусідах, країнах Східної Європи, комуністичні режими вони програли вибори, чергові, були призначені позачергові парламентські вибори. Як правило, комуністична партія програла вибори. Там Польська об'єднана робітнича партія, в Угорщині так же само, в Чехословаччині, деякою мірою в Словаччині комуністи завжди мали сильні позиції, вони були, до речі, ініціаторами розпаду Чехословаччини. Така ж сама історія, як в Україні. Там партноменклатура зберегла свої сили, і вона виродилася в полумафіозну структуру, бо, в принципі, комуністи завжди із криміналітетом були пов'язані. На це вони, це зв'язок шістдесятих, сімдесятих років. В Словаччині, наприклад, це вже посткомуністична номенклатура, вона ж, ну, знаєте, чим закінчилося, що державні агенти, наближені до прем'єра Володимира Мечіара, вони викрали сина президента Ковача, да, у Відні його потім знайшли зв'язаним там десь на околиці. Це все от, от так, і, але в більш таких масштабах це саме відбулося в Україні і в Росії. Знову ж нагадаємо, дев'яносто перший рік. Україна проголошує незалежність, але не призначені позачергові парламентські президентські вибори. Це ж все відбулося в цих країнах. От тоді мала бути ротація еліт. Цієї ротації не було, вони збереглися. Вже до дев'яносто четвертого року, коли в силу конфлікту і не могли вони ніяк дійти ж, згоди між президентом і Верховною Радою, бо президент, бо це ж тоді, по суті, була президентська республіка на той час, укріплено введенням інституту президента в дев'яносто першому році. Але з іншого боку діяв принцип суверенітету парламенту, що парламент може нібито приймати питання, ну, приймати рішення зі всіх питань. От. І це привело до конфлікту, який вирішився шляхом дострокових виборів президента і парламенту в дев'яносто четвертому році. Але вже вони за три роки підготувалися, партноменклатура. Вони вже не почали вже приватизовувати майно, да? Причому мафіозними методами. Вони, вони вже почали контролювати медіа переважно. Було відновлено дія комуністична.
Добре, хто в цьому винен? Чому не дотиснули? Чому не домоглися перевиборів?
Що не дотиснуло? Так. Були призначені дострокові вибори. І все. Ну, зрозуміло, це Народний рух України міг наполягати на цьому, от коли було проголошено незалежність, щоб от призначити дострокові вибори. Але вони не були призначені. І потім воно пішло, пішло, і всі ці, по суті, ця партноменклатура збереглася при владі, вона вже отримала доступ до майна безпосередньо шляхом приватизації або опосередковано, коли державна посада розглядається як Як доступ до ресурсів, тобто чиновник стає бенефіціарієм. Тобто, дійсно, це такий орденський принцип, а на що тобі зарплату, коли ти і так кормишся? Ну, ну, в Росії так воно і було, в Московській державі інститут кормління. Головне мати посаду, а там е, це. От і воно продовжилося, по суті, до дві тисячі десятого року, ця історія.
Добре. Ну, давайте до сьогодення повернемося. Ми маємо це все виправити.
Критикуються ці закони в зв'язку з тим, що після розпаду Радянського Союзу нібито упав комунізм, і, відповідно, вже через двадцять три роки ставити питання про заборону комуністичних символів, воно вже недоречно. Але ми бачимо інші реалії, що, що навколо цих символів відбулася мобілізація певних сил, і воно, по суті, склало, ну, як каже мова міжнародних документів, життєву загрозу існування нації. От є такі формулювання, зокрема, статті п'ятнадцятої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Хто ці люди, які протестують проти заборони кому- комуніст- комуністичної ідеології?
Є критична маса людей, які завжди будуть поділяти певні цінності, зокрема комуністичні. Вони мають право на висловлення, але це набуло таких масштабів, що це дійсно видно, що воно підтримується ззовні. Ззовні, зрозуміло, ну, пішли шляхом заборони цих символів. Ну, наприклад, поїздити київське метро, ви що там побачите оці комуністичні символи, є їх купа. Ну, це, наприклад, якби поїздити в берлінському метро, і там би свастика висіла, да, там ці нацистські орли. До дві тисячі десятого року йшла тяглість цих процесів. І тому відмова цих символів, вона критично важлива у суспільстві, яке оперує символами, коли йде от досить таке спрощення дискурсу, і воно через знаки, через рекламу, от, і через ці художні фільми подається історія. Ну, бо багато люд... ну, більшість людей історію не читає, треба це визнати. От, це у нас меншість читає якісь вже там серйозні книжки. І от воно відіграло свою роль е, у цьому процесі.
Чи болюче це для Закарпаття декомунізація? Як ми, скажімо, в цьому контексті?
Ну, для Закарпаття, Закарпаття вона менш болюча, чому? Тому що в нас цього комунізму було менше часу, да, сорок четвертий дев'яностий рік, да, і, і коли спілкуєшся навіть з центральною Україною, кажуть, ну вам, вам, вам повезло, вони кажуть, що цих, цих да, наших при владі було менше. Але питання ідентифікації нації – це один момент. Другий момент – це ж знову ж таки доступ до архівів. І там ще ще один закон, ну, він досить, ну, так, декларативно виписаний про визнання, от, наприклад, бійців Української повстанської армії учасниками національно-визвольних змагань. Тобто їх, по суті, прирівняно до, по статусу, прирівняно щось таке, як учасники бойових дій. Да, от, і, відповідно, це найбільше критикується, до речі, і міжнародними організаціями. Ну, я читав одну із відозвів, я подивився коло учених, які підписали це, цю відозву і, по суті, звинуватили, що це якби Україна тепер повертається до якихось неонацистських цінностей. Ну, у нас нацизму як такого не було, бо це ж Німеччина, це один момент. Другий момент, якщо дивитися коло цих підписантів, вони, вони дещо не знають українську специфіку, вони взагалі не спеціалізуються на українській історії. Ну, там є, наприклад, досить авторитетний міжнародний фахівець у цій сфері Андреас Умлаут, Умлаунд, який підписав цей документ. Ну, він, він спеціаліст по, якраз по цих тоталітарних і е, націоналістичних течіях, він досліджує специфіку Росії, але він не спеціалізується по Україні.
Тобто нас очікує нелегкий шлях і не короткий шлях у цьому питанні.
Ну, це ж еволюційний шлях, і це питання, ну, комунікації людської і обмін досвідом, і це відкриття всіх джерел інформації, і, зокрема, відкриття цих архівів, воно просто народу покаже, чи навіть це буде в якійсь популярній формі донесено, що як насправді діяла от радянська спецслужба, да, і вона, як вона от, е, впливала на людей, які вона розробляла спецоперації. По УПА дуже прекрасно відомо, що діяли спеціальні підрозділи ен ка ве де, які е, спеціально вбивали радянських активістів, вчителів в тому числі, да, їх вже навіть активісти, ну вони ж по статусу також були активістами. І це вчиняли не боївки УПА, як вони їх називали, це вчиняли спецпідрозділи ен ка ве де, щоб показати, от дивіться, яким вони терором тут займаються, і щоб, зрозуміло, підірвати підтримку населення до підтримку УПА. Хоча без всякої зовнішньої підтримки УПА, ну, мала останній бій в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ну, а активні дії до середини п'ятдесятих років.
У країнах соціалістичного табору скільки цей критичний період тяглості тривав, переходу еволюційного?
Як правило, потребується два-три цикла парламентських виборів. Три цикла – це коли з певних причин там відбувається достроково. Якщо там Ну, в залежності, яка країна, там чотири чи п'ять років обирається парламент, це два цикла достатньо, щоб відбулася ротація еліт, і тоді вони займають свою цю нішу, от, е, комуністичні або крайньо ліві партії. Ну і вони вже, от, вже все відбувається природньо. Дещо інакше відбулося у балканських постсоціалістичних країнах. Чому? Тому що там відбулися насамперед в Югославії все ж таки військові дії, да? Оскільки влада Слободана Мілошевича намагалася зберегти єдність цієї федеративної Югославії. Ну, а в Румунії, в Болгарії, ну, там корупція перешкоджала цим процесам, і корупція через, зокрема, хочу сказати, що через корупційні схеми традиційно діє, діють російські спецслужби, це їхня усталена практика. Вони так і діють стосовно Європейського Союзу, стосовно інституцій, впливаючи на середні країни Європейського Союзу і на, навіть на, на ті країни, які завжди досить так конформно відносилися до політичного курсу Кремля. Насамперед це Італія, деякою мірою Франція, з цих уже великих, які задають уже тон політиці Євросоюзу.
Ну, в Румунії і радикально закінчилася боротьба, там розстріляли.
Стріляли Чаушеску, але там корупція і, як кажуть, через цей механізм Росія може впливати. Але після того, що вчинила Росія із Автономної Республіки Крим, як вона зробила анексію, Румунія дуже адекватно почала вживати заходи, вона займає дуже таку радикальну позицію стосовно заходів безпеки в рамках НАТО. Румунія також морська держава, і то, то, по суті, вони через Чорне море, це спільний басейн із Російською Федерацією, вони усвідомлюють потенційні загрози і виклики для своєї нації.